Усім привіт, друзі! Мене звати Оля та ви на моєму каналі Olha Paris cake. Сьогодні я покажу, як готую крем-суп з червоної чечевиці та моркви. Побачивши складники супу, ви можете сказати, що він без м'яса та жиру. Так, він повністю відноситься до пісних супів. Але це ніяк не вплине на смак. Суп насичений овочами, корисний та смачний. Нам потрібні такі компоненти: очищена та натерта морква, фіолетова цибуля очищена та нарізана півкільцями, часничок порізаний дрібненько, сік лайму або лимона, кокосове молоко, червона чечевиця та кмин, сіль перець за смаком та овочевий бульйон. У сковорідку вливаю нагріватись дві-три столових ложки оливкової олії, всипаю туди моркву, цибулю та часничок. Не потрібно золотистої скоринки, просто тушимо овочі, щоб стали м'які. Паралельно готуванню я зварила овочевий бульйон. У проціджений бульйон кладу протушені овочі, сік лайму, мелений кмин або можна перетерти їх в долонях. Також перець та паприку і сіль до смаку. Всипаю туди червону чечевицю, перемішую і повертаю на плиту, варимо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Одразу гарячим перебиваю блендером у кремоподібну масу. Також не забувайте влити кокосове молоко і перемішую. Перекладаю у улюблений посуд, гарненько декорую та куштуємо. Вийшов насичений та вітамінний супчик. Крем-суп ніжний по текстурі, смачний, ніколи не здогадаєтесь, з яких інгредієнтів він приготований. А також не забувайте підписуватись на мій канал, ставте пальчики вверх, чим більше підписників, лайків та коментарів, тим швидше будуть виходити нові відео з рецептами. А також я вам бажаю, щоб вам усе вдалося.